Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. О, зовсім висохли мої квіточки, я й не бачила, треба залити. Боже, геть сухі. Так, я хотіла сьогодні показати, як у мене зимують агави. Як бачите, ця вже дуже така доросла у мене виросла. Я її викопала з комом землі, спеціально перед цим залила. Все, що на коріннях залишилась земля, яка я її не струшувала, поставила в тазик і просто засипала піском. І от не поливала ще, вона вже тут у мене місяць майже десь стоїть. Я не поливала її ні разу і поливати поки не буду. Бачите, тут у мене камін гріє, світло, я ще тут ось днівний, днівне світло включаю, але поки ось тільки лампочка одна. Так, тут у мене ось ще така агава є, пістрява. Трошки там коробками заложено, треба все відібрати. В принципі, треба вже приходити поливати сюди. Зараз прийду, пополю, бо все сухе. Ось така теж уже підросла гарна. Вона була досить у мене малесенька, вже виросла гарна. Теж ще не поливала, як посадила її, трошки полила і так і залишила, тому що ну, не люблять вони сирість. І ще одна агава нарешті пішла в ріст у мене. Ось така ще. Тому що я її садила в ґрунт, висаджувала, десь заросла була травою, чоловік не побачив і скосив мені її був. Бачите, оце все скошене, скошене. Он. Блін, щось так темно. І тут вже ось серединка нарешті пішла рости. Бачите, вже серединка гарна пішла. Тут ось, бачите, он скошені всі ці кінці. Це він мені косив так. І скосив разом з агавою. Вона навіть дала ось малесеньку діточку мені. Так, ну тут у мене ще держу я тут квіти, як бачите, сукуленти, там он лимон, там он кактус. Кактус, до речі, тільки занесла в хату. Ще маленькі агави. Це, господи, як воно, дерево, грошове дерево. Тут я оце знову занесла водний гіацинт. Побачу, якщо буде знову тепло, знову піду висиплю в ставок і хай плаває. Ну, тут все-таки світла йому мало, бачу, і якось такі вони не дуже. Ну, хоча ще поки геть зелений, але гірше, ніж той, що я в хаті держу. Над котлем опалення і там біля вікна, і він там себе, гіацинт цей, почуває краще. Він, праві, він навіть там аж наріс так гарно.
Ну, цей будемо так експериментувати, буду викидувати у воду, як не буде морозів, будемо дивитися. Ну, отак у мене зимують агави. Як я кажу, ще не поливала ні разу за місяць. Пісок сухий, повністю пісок тут до дна. Просто засипала піском і все. Не захотіла я сипати землю. Ну, бачу, поки стоїть гарно. Хоча зараз прийду поливати квіти, візьмусь. Трошки-трошки добавлю їй води, бо вона зовсім суха геть. Так, ну, отак зимують в мене агави. Це звичайна американська голуба агава. Дуже вже здорова, вже не знаю, що я буду робити з нею на слідуючий рік, тому що вона буде дуже величезна. Може, доведеться залишити її в горшку вже, щоб не носитися це з тазиками, бо дуже тяжка вже. Ми з чоловіком принесли її просто так, як я сказала, з комом землі, а пісок вже насипала тут на місці, тому що інакше вона дуже тяжка. Можливо, треба буде попробувати посадити в якийсь горшок, купити такий шамотний горшок для неї і посадити, і держати її там. Побачимо. Скажу, що вже гарна така наросла. У мене колись були такі, але я потім їх не занесла була в хату, вони померзли і все. Ну, дітки залишились, оце з дітки знову виростила агаву. Ношусь оце поки з нею. Так, тут у нас тепло, тут у нас тепло. Скільки у нас тут градусів? А у нас тут ось двадцять градусів, як бачите. Дуже тепло. Зараз я камін трошки, хоча, хоча камін тут в мене виключу, ну, не виключаю з, з, з розетки, тому що світло виключають, включають, і воно саме собі включається, тут гріється, коли є світло. Тому так. От бачите, нагрілося до двадцяти градусів. Ну, як я кажу, на дворі на сьогодні тепло, то, мабуть, я все-таки виключу зараз цей камін. Тут теж у мене он коробки збираю, коробки, он ці кульки треба ще розпрямляти, клеїти, робити. Тут лежанка. Колись, колись, колись отут в цій кімнаті в мене росли діти. Цей шифоньєр звідси треба прибрати. Бачите, тут ще сукулентів трохи є. Грошове дерево пістряве, до речі, це ось, ось одне. І отут ще ось друге, це на продаж. Будуть на весну ось два штуки. А ті будуть ще підростати. І ось кілька сукулентів ще ось ці залишились на продаж. Такі, бачите, ось вони і ось ще один.
Так, і ось ще одна лавровишня в мене, це така рожева махрова. Теж перезимує. Так, треба йти поливати. Все-таки тут опалення працює і воно сохне. Сохне. Ну, це такий, я так називаю, <laughs> зимній сад мій. Тут оце коли взимку буде холодно, прийду сюди, заглядаю, там всі листочки витираю, бо хочеться щось робити, на двір не вийдеш, а тут гарно взимку і тепло. Ну, цю зиму, цю зиму не знаємо, як буде ще світлом, як буде тепло. Потім буде видно. Ну і потім доведеться ще сюди принести квіти з хати, там як занесу ящики з тюльпанами, з гіацинтами, то доведеться вивільняти місце на вікні десь і квіти нести сюди. Все. Хотіла показати просто, як зимує агава. Це мій перший такий експеримент з піском. Побачимо, як вона буде зимувати. Так, все. Бажаю всім гарного дня.